Сьогодні вперше в Україні християни моляться не просто від серця, а тому, що є постанова Верховної Ради України про Національний день молитви. Звісно, нам для цього не потрібно рішення Верховної Ради, але ми тішимося, що у нас є сьогодні такий день, тому ми обов'язково скористалися цим днем, щоб разом звернутися до Бога, тому що віримо, що Україну може врятувати диво, і Бог, він автор див, тому, власне, ми тут молитися і вірити в надприроднє втручання і вести духовну війну. Ми завдячуємо Збройним силам України, але розуміємо, що нам потрібна духовна підтримка, тому в Національний день молитви православні, католики, протестанти єднаються сьогодні і просто небайдужі криворіжці єднаються сьогодні для спільної молитви. Ми подали заявку в міськвиконком для того, щоб провести в об'єкті благоустрою в комунальній споруді Георгіївська дзвіниця. Ось, нам написали, що це не культова споруда, але через два місяці вони передадуть її на баланс відділу культури, і тоді а, буде вона доступна для всіх громадських і релігійних організацій. Якщо це відбудеться, це така малесенька е, тактична перемога, да, е, і, як то кажуть, всі рівні, але хтось трохи рівніше, тому що всі некультові споруді, е, Єфрем і Вілкули, вони регулярно е, роблять молитовні заходи, е, а чомусь для інших церков і конфесій двері сьогодні зачинені. Ось, але нам е, для того, щоб для Гос- до Господа звертатися, не потрібна дзвіниця, а потрібно чисте серце. Кому нас тиснуть, та не потиснені ми. Ми в важких обставинах, але не впадаємо в розпач. Переслідують нас, але ми не полишені. Ми повалені та не погублені. Ці слова апостола Павла, які майже дві тисячі років ми сьогодні, українці, переживаємо. В третій рік повномасштабного вторгнення ми розпочнемо наш національний день і наше особливе віче з хвилини мовчання за всіма жертвами, які вбила Російська Федерація за ці одинадцять років і за три роки повномасштабного вторгнення. Тому оголошуємо хвилину мовчання і пам'яті.
А цей рік ми проживаємо під знаком християнської чесноти надії. І саме, і саме ця надія на Боже провидіння дозволяє нам дивитися очима віри на все, що відбувається в нашій державі та світі.
Кожен із нас за цей час міг переконатися, що надія на людей часто призводить до розчарування і відчаю, у той час як надія на Бога є твердою і непохитною опорою. Надія, покладена на Господа, не розчаровує, бо Він вірний своїм обітницям, Він постійний у своїй любові до нас, незалежно від обставин. Надія на Господа вкорінена у Божій вірності та всемогутності.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу і військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті. Господи, вислухай і милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Не недорозуміння. Ми бачимо, російський, руський мир нам каже про те, що тільки в них саме найкраще, тільки в них істина, тільки в них віра і так далі. У нас цього немає. У нас ми всі рівні. Що протестанти, що православні, що католики, що греко-католики, ми всі рівні. Тому що ми, як говорить апостол і Спаситель наш Ісус Христос, я є в Бозі, а Бог є в мені. Так? І, е, тому будемо не забувати, що треба єднатися, не розділятися, єднатися, бути сильними, бути непереможними, тому що ми непереможний український народ.
Слава Ісусу Христу, шановні брати і сестри, шановне громадянство. Як представник священства і як людина, яка має честь служити війську, військовим, я дуже вдячний, коли ми молимось саме за тих, хто боронить нас, за тих, кого Слово Боже, Біблія називає своїми слугами. Апостол Павло сказав, що людина, яка носить зброю, вона є Божий слуга, той, хто поставлений карати зло і захищати тих, хто не може себе захистити. І я хочу помолитися і запросити до молитви згідно зі Словом Божим. Це друга книга Хронік, двадцятий розділ. Це історія однієї війни. Це була війна Божого народу Ізраїлю, коли три народи прийшли для того, щоб знищити Ізраїль. І один із царів, очільників держави того часу, він звернувся і зібрав народ для от такого спільного заходу, приблизно який зараз проходив в Україні. І слава Богу, що це відбувається сьогодні. І слова, які він звернув до Бога, Це довгий уривок, я не буду весь його читати, тому що він почав говорити до Господа слова: «Боже, подивися, що роблять ці люди, які прийшли нас знищити, зглянься над нами». І ось я хочу тільки дванадцятий вірш зачитати і певну фразу залишити, по якій молитися сьогодні до Бога. «Боже наш, Ти суди їх, бо немає в нас сили проти безлічі цієї великої, що прийшла на нас, і ми не знаємо, що робити». І це правда. До речі, зараз ситуація, вона, вона здається навіть складнішою, ніж на початку, і багато людей, вони опускають руки, зневіряються. Але ось слова щирої молитви: «Боже, ми не знаємо, що робити». І далі він завершує фразою: «Але до Тебе очі наші. Але до Тебе очі наші».
Зброю не на людей, не на інші країни. Хоч Бог і посилає нам допомогу з різних сторін, але сила у Бога. Є Божі слова, це Псалом сто двадцять шостий. Якщо Господь не будує дому, даремно над ним трудяться будівничі. Якщо Господь не стерегтиме міста, даремно його охороняє сторож. Якщо сьогодні Бог не збереже Україну, нам нема на кого надіятися. Надія одна тільки на Всевишнього Бога.
Буде вам дано. Шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а хто стукає, відчиняють йому. Це слова Господа Ісуса Христа, і вони заохочують нас до молитви. Сам Господь, коли був на цій землі, Він молився і навіть ночі проводив у молитві до свого Небесного Батька.
Молимось, Боже єдиний, нашу країну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай світла, щастя, дай Боже народу нам многая, многая
Слава.